Відверто з лікарем. Відверто з лікарем, і тема сьогоднішньої програми – це міома. Тема для жінок. І сьогодні ми продовжуємо говорити з нашим лікарем Оленою Гармаш. Вітаю, пані Олено.
Вітаю.
Отже, що таке міома?
Міома – це доброякісна пухлина в м'язовому шарі матки. Але щоб слово пухлина нікого не лякало, я зразу скажу, що з 5 жінок 4 будуть десь до менопаузального віку мати міому. Але тільки одна з них буде мати ускладнену міому, та, яка буде потребувати лікування. Все інше – це доброякісна пухлина, доброякісне захворювання.
Тобто вона не переростає в онко?
Є думки різні, є думки, що якщо вона переростає, це 0,1%, переродження її в злоякісну. А інші вчені кажуть, що ні, міома взагалі не переростає в злоякісну, а ті пухлини злоякісні, які з'являються все-таки в матці, то окремі пухлини.
Просто за цим треба спостерігати, так?
Так, це спостереження.
Ми завжди кажемо про причини виникнення тієї чи іншої хвороби.
А от причини ніхто не знає. Вони є, звісно, але це може якесь генетично детерміноване захворювання. І, як правило, і її мама мала міому, і, можливо, бабуся мала, якщо жінка знає, що бабуся мала. Тобто це генетично детерміноване захворювання.
Тобто це спадковість.
Спадковість, так.
А 100% це спадковість чи ні? Чи жінка може, якщо у бабусі, у мами була, а жінка може спокійно прожити життя без...
Ну, може і так, може і прожити життя без міоми. Звичайно, є процент, де в тих родинах, де жінка не захворіє на міому. Так же, як на онкологію, наприклад. Може бути, що одні члени родини мають онкологію, а інші члени цієї ж родини не мають онкологію. Ну, це індивідуально.
Знову ж таки, ми говоримо про спостереження.
Да. В основному це спостереження. Лікування медикаментозного міоми не існує. Це тільки спостереження весь час на протязі першого року-двох це раз в 6 місяців це УЗД, а потім можна раз в рік спостерігати, як та міома себе почуває, чи росте вона, чи не росте.
Вік. Який вік жіночий, коли можна замислитися, що щось таке може з'явитися?
В основному це такий передменопаузальний вік, ну, скажімо, 40-50, якщо в жінки там менопауза, наприклад, 50 буде, після 40. Але є й молоді міоми, коли дівчата і в 30 років мають міому, і до 30 років мають міому. Це такі випадки не часті, але вони є.
Генетика.
Ну так, скоріше за все, так.
Міома – це одна пухлина чи кілька?
Ні, їх може бути декілька, їх може бути багато вузлів.
І що це за вузли тоді? Поясніть, щоб зрозуміли.
Ну, дивіться, як вона з'являється, ця міома. В м'язовому шарі з'являється одна клітинка, яка відрізняється від здорових клітин, вона вже хвора. Вона починає ділитися і таким чином утворюється вузол. Вона до певних розмірів ділиться, потім вона може зупинитися в своєму розвитку і утворюється вузол. Оцей вузол ми і наблюдаємо. Але ці вузли, вони трошки гормонзалежні.
І вони мають різну залежність від різних гормонів статевих жіночих. Тобто є вузли естроген-залежні, а є вузли прогестерон-залежні. В одній матці може бути різні вузли, до речі.
І знову ж таки причина невідома, чому так.
Невідома.
А бувають якісь підслизові або на ножках.
Це по розташуванню вже питаєте.
Ага.
Так, це розташування. Підслизові – це вузол, який виходить в порожнину матки, так, всередину матки.
Всередину.
Так. Вузол, який знаходиться в самому м'язі, називається інтрамуральний вузол або інтерстиціальний. Є вузол субсерозний, то, що ви про ніжку питаєте, вони є на ніжки, може бути не зовсім, вони можуть м'язовий і переходить в субсерозний шар. Це субсерозні вузли, вони ростуть в бік черевної порожнини. От по розташуванню такі.
Тобто назовні матки.
Назовні, так. От вони бувають на ніжки. Ну, хоча й підслизові теж бувають на ніжки.
А які з них є, ну, якщо можна так сказати, небезпечними?
Ну, найбільш такі неприємні – це підслизові. Ось вони найчастіше дають кровотечі, те ускладнення, яке нас може призвести до лікування хірургічного. Або безпліддя, наприклад, або невиношування, якщо це вже мова йде про вагітність і про виношування дітей. Оце вони такі самі коварні. Інші міоми, ну, якщо це субсерозна міома і вона великих розмірів, вона може давати больовий синдром. Вона може давати здавлювання органів малого тазу, з якими вона суміжна. Тобто там сечового міхура, прямої кишки, сечоводу. Оце такі міоми, вони ускладнені вже міоми. І такі міоми ми лікуємо хірургічно.
Тільки хірургічно, тільки операція.
Так, тільки операція.
Про безпліддя. Чи за будь-якої міоми неможливо народити дитину?
Ні, зовсім ні. Є міоми, при яких жінки досить легко вагітніють, виношують дітей. Ми звертаємо на міому увагу тоді, коли жінка або не може завагітніти, або в неї перериваються ці вагітності, або є якісь ускладнення, які пов'язані з міомами. Тоді ми лікуємо ці міоми хірургічним шляхом, для того, щоб вона змогла завагітніти. А так, взагалі, в 80% такі випадки не потребують лікування.
То міома – це не вирок.
Ні, взагалі не вирок.
І навіть для вагітності.
І навіть для вагітності.
Тоді щодо операцій. Операція по видаленню міоми або по видаленню матки з міомою. Що, коли і чому?
Тут залежить все від віку жінки, по-перше, від її репродуктивних планів. Ну і бажання жінки теж має місце бути. Коли жінка молодого віку, вона ще планує дітей, вона планує народжувати, то тоді приймається рішення в пользу міомектомії, тобто видаляються лише вузли за збереженням матки. А якщо жінка вже такого віку, там за 40, скажімо так, вона вже виконала свою репродуктивну функцію, вона не планує народжувати. Ну, вона каже, ну навіщо мені та матка? Тоді, в принципі, видаляється матка. Але тут теж ще залежить від розташування вузлів, які ті вузли, чи великі, чи маленькі. Наприклад, вузли, які виходять в порожнину матки, їх краще видалити гістероскопічно, при гістероскопії, тобто зайти в порожнину матки апаратом і видалити ці вузли. Тобто при таких вузлах не потрібно видаляти матку, якщо це технічно можливо зробити.
Або ще вузол на ніжці, який росте в черевну порожнину. Ну навіщо нам видаляти матку, якщо технічно простіше видалити цей вузол? Там нічого складного технічно немає. Тобто тут багато факторів, від яких залежить, але в основному це вік і репродуктивні плани, і бажання жінки.
Чому міома з'являється саме перед менопаузою?
Тому що там вже йде дисбаланс гормонів, там вже гормональні зміни починаються. А так як ми сказали, що міома – це гормонзалежна все-таки пухлина, отут і починається її інтенсивний ріст або взагалі вона з'являється.
Тобто, якщо на УЗД показали, що є міома, треба звернутися до гінеколога або ендокринолога, щоб вирішити питання гормонів? Питання, ні?
Ні. Ми не призначаємо ніяких гормонів при міомі. Ми можемо призначити там або кок, або та ж мірена, внутріматкова спіраль гормональна, але не з метою лікування міоми, а з метою лікування якихось ще супутніх захворювань, які часто супроводжують міому і визивають якийсь дискомфорт. Ті ж там маткові кровотечі, наприклад, причина яких є гіперплазія ендометрію, або той же ендометріоз, який визиває больовий синдром. Тобто ми лікуємо більш супутні захворювання, які супроводжують міому і можуть визивати деякі такі неприємні симптоми. Але не саму міому ми лікуємо гормональними препаратами. Міома не лікується медикаментозно, я ще раз наголошую, щоб всі це розуміли. Міома не лікується медикаментозно, вона тільки спостерігається.
Спостерігається або операція, ну, у випадку необхідності.
Або операція, коли це необхідно вже, так.
І ще ендометріоз – це, щоб зрозуміли.
Внутрішній шар матки – це ендометрій. От ці клітини ендометрії, вони з'являються окремо не в самому ендометрії, як вони звичайно, а в м'язу, наприклад, м'язу матці, або взагалі за межею матки, там в трубах, в яєчниках, в брюшині. Це окрема тема, але вони визивають часто больовий синдром, порушення циклу і так далі. Там гормональне лікування.
Пані Олено, от ми говорили про те, де розташовані такі вузли, можуть бути розташовані. А що більш загрозливе – розмір такого вузла чи місце розташування?
Більш загрозливі симптоми, які вони визивають. Тобто може бути велика міома, але вона може бути взагалі безсимптомна. Але тут нам важливо, наскільки швидко вона виросла до таких розмірів. Ну, взагалі вважається, що міоми більш 12 сантиметрів, їх потрібно видаляти. Якщо міома швидко росте, тобто більше 4-5 сантиметрів за рік, то таку міому теж потрібно видаляти. Це швидкий рост міоми, і ми просто не можемо на УЗД віддиференціювати, чи це доброякісний вузол, чи це злоякісний вузол.
Це швидкість росту.
Це швидкість росту, да, і при швидкому рості ми боїмося, щоб то не було злоякісна пухлина. Але не завжди, ну, дуже рідко то виявляється злоякісними пухлинами. Найчастіше це все-таки доброякісні міоми, але десь вона проросла якийсь сосуд, десь вона, сосуд до неї підійшов, який її добре живлить. От вона на цьому і росте. То в неї добре живлення, вона добре себе почуває і добре росте. Але для нас це вже такий знак, що той вузол потрібно видаляти, щоб не було біди.
А от в класичному варіанті наскільки допустимий ріст міоми за рік?
Ну, вона може взагалі не зростати.
Ага.
Взагалі може не рости там і декілька, і 10 років. Ну, з'явилася.
Вона може виникнути і зупинитися.
Так. Ми її там виявили 3 сантиметри. І вона 10 років ми спостерігаємо, вона 3 сантиметри, вона ні туди, ні сюди, от вона така, яка є. От вона виросла до певних розмірів і все. Бо більше вона...
І я так розумію, причини невідомі, чому вона.
Ніхто не знає причини. Знали б ми причини, може б ми знали, як попередити це, але причину ми не знаємо. А є от такі випадки, як я вам казала, що бувають там і швидкий ріст, то сантиметр вона за рік може вирости до 8, до 10 сантиметрів. Бувають такі.
А меншою може стати?
Навряд чи. Меншою навряд чи. Ні. Або то була не міома, не міоматозний вузол, тому що ендометріоїдні вузли, вони теж мають такі ж, ну, приблизно такі ознаки, як міоматозні, ну там трошки відрізняється. Може, лікар прийняв ендометріоїдний вузол за міоматозний. Отам можуть бути. А при міомі ні.
А ті вузли, вони загрозливі?
Ні, там зовсім інше лікування, і там зовсім інша, там інша розмова.
Ага. Знову ж, добре.
Да.
То залишимо для одного з наступних ефірів поговорити про це.
Хай буде так.
Ну, бо жіноче здоров'я, то для жінки має бути понад усе.
Угу.
Діагностують методом УЗД тільки.
Так. Ну, якщо міома великих розмірів, то ми при вагінальному огляді можемо, при мануальному можемо її оприділити.
Тоді, як часто взагалі, з якого віку жінка має робити УЗД органів малого тазу?
Ну, десь після 30 років має вже, хоча б там раз на 2, на 3 роки має робити, тому що можуть бути, по-перше, і кісти яєчників, і той же ендометріоз, ну, якщо він безсимптомний, ми його теж не чіпаємо, ми його не лікуємо, і міоми. Ну, як правило, жінки вже приходять на регулярний огляд тоді, коли вони мають якісь проблеми. Це або порушення цикла, або щось, якийсь там больовий синдром, десь щось. Тоді вони вже починають ходити регулярно, а якщо щось десь виявляється, то тоді вже, да, вони становляться такими досить дисциплінованими.
Міома, ми говорили, що це не привід для паніки, для того, щоб панікувати.
Взагалі не привід. Взагалі не привід.
Якщо вже УЗД показало, що воно є, що робити?
Нічого. Жити. Просто прийняти, що в тебе є міома. Ти повинна знати, що в тебе є міома. І все. І просто жити звичайним життям, ну, тобто...
Тоді як часто треба бігати до УЗД-лікаря, щоб він тобі говорив, росте, не росте, росте, не росте?
Ну, я ж кажу, що перші 2 роки, може, там раз на 6 місяців є сенс, щоб розуміти, як вона зростає, та міома. А якщо вона стоїть на місці, вона не росте, то, в принципі, раз на рік цього буде достатньо.
Ну і от ще хотіла попросити вас акцентувати ще раз увагу на тому, які симптоми. От жінка не робила УЗД-діагностику, але коли вона має запідозрити, що щось не так, і це ознаки міоми.
Частіше всього міоми безсимптомні. Безсимптомні – це просто випадкова знахідка на УЗД. Це 80% випадків. Але буває таке, що частіше всього, що приводить жінку? Або болі, або порушення менструального циклу.
Порушення – це день не той.
Так, або якісь сталі більш рясні місячні, наприклад, або якісь з'явилися міжменструальні виділення, або взагалі кровотечі. Тоді жінка приходить, і тоді вже ми її обстежуємо і виявляємо причини.
І ми торкалися питання операцій, а що таке ендоваскулярні методики?
Ендоваскулярні – це судинні методики, є такі, це емболізація маткових артерій, ви маєте на увазі. Цю операцію проводить судинний хірург, вводиться ембол в судини, які живлять самі вузли, і таким чином перекривається кровопостачання самих вузлів. При цьому зупиняється ріст, і тут от при цьому вони можуть деградувати, навіть дегенерувати, і може бути навіть некроз вузлу.
Це роблять вже коли міома є, щоб вона не росла.
Ну так, звичайно, це коли вузли, так. Але це теж операція, вона така не набула дуже широкого користування, тому що, по-перше, ну, вона дороговартісна. По-друге, теж такі операції ми робимо жінкам, які знов-таки репродуктивного віку, які ще мають надію або далекі плани завагітніти, але все рівно є дані, які свідчать про те, що вагітності при таких операціях з'являються рідше потім, ну, тобто важче жінці або завагітніти, або винести дитину, і більш ускладнень при вагітності.
Ага, тобто тут ще є такі мінуси, бо якщо є міома, жінка може завагітніти і виносити дитину, якщо за нею спостерігає лікар, веде її лікування.
Звичайно, так.
А при ендоваскулярній методиці жінка може мати міому, яка зупинила зріст, але є побічка, неможливість завагітніти або проблеми з вагітністю.
Так, ну, при такій операції проблеми з вагітністю частіше виникають, ніж після консервативної міомектомії, наприклад, ну, абдомінальної чи лапароскопічної.
Тобто видалення вузла.
Так.
Якщо говорити про видалення міоми, її видалили, чи може вона з'явитися знову?
Якщо видали окремо узли, так. І це досить часто буває. Міома досить часто рецидивує. Вона, ну, десь, наприклад, в відсотків, ну, 50 то точно рецидивує. Тобто видалили вузол і десь через там певний час, рік, два, п'ять, з'являються нові вузли. Ну, все залежить від того, в якому віці це було проведено. Якщо це було проведено, наприклад, 40 років, то іще до менопаузи там 10 років, да, наприклад, то за цей час, ймовірніше за все, що з'являться вузли. А якщо видалили там в 47, а в 49 вона вже зайшла в менопаузу, то тут, ну, можливо, що і ні.
Якщо вузол з'явиться, з'явиться такий самий чи може інший вид?
Ні, вузол може з'явитися, він буде такий самий, але де він з'явиться? Він може з'явитися в будь-якому місці.
Тобто локація буде інша.
Буде інша, да. Ми дуже часто спостерігаємо, коли видаляємо великі, наприклад, вузли, один великий вузол був, його видаляють, а потім там через рік, два, три з'являється вже декілька вузлів, але вони з'являються, наприклад, той же субмукозний, який вже дає кровотечі, або больовий синдром і так далі, і з'являються декілька. Ну, є таке, так.
От видаляють вузол, там залишається на цьому місці рубець, так?
Так.
Якщо от у жінки видалили, але у неї репродуктивний вік, це якось вплине на момент, коли вона може завагітніти і потім в подальшому на виношування?
На винашування, Так, вплине, якщо це була операція з проникненням в порожнину матки. Там цей рубець, да, він буде досить загрозливий для виношування, загрозливий розривом матки. Але, ну що, якщо немає іншого виходу, то що робити?
Ну, знову ж таки, ми повертаємося до спостереження у лікаря, до звернення до лікаря, і лікар має все це враховувати.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно, звичайно.
Якщо говорили, що не знаємо, як вони виникають, чому вони виникають, які вузли з'являться, де вони з'являться. Тобто, я так розумію, що профілактики упередження появи таких вузлів в матці.
Окрім, мабуть, здорового способу життя і здорового харчування, мабуть, немає.
Ну, ми говорили, здоровий сон, відсутність нервів.
Так, так. Здорове харчування, відмова від шкідливих звичок, ну і так далі. Тобто тут такі загальні рекомендації.
А от, до речі, після от всіх цих подій, жінки, які перебували тут, які перебували в евакуації, от ви зараз як лікар спостерігаєте, чи збільшилася кількість таких випадків, коли у жінки діагностують міому, чи...
Скоріше, ну, напевно, що скоріше жінки, які вже мали міому, вони мають деякий ріст цих міом, цих вузлів. Так, стресовий фактор свою роль відіграв.
Але ж може статися так, що стрес призупинить.
Може статися, що й призупинить.
Угу.
Так.
Знову ж таки, треба спостерігати.
Тільки спостереження.
Гомеопатія. Ми часто звертаємося до питання гомеопатії, народна медицина, попити, поспати.
Ну, я скажу так, не нашкодить точно, <laughs> чи допоможе. Ну, чого, можливо, а чого ні? Ну, якщо жінка любить гомеопатію. До речі, вітамінні комплекси, там вітамін Д на сьогодні дуже активну роль, його вивчається, цього вітаміна, і ми вже знаємо, що він відіграє дуже важливу роль у багатьох процесах в організмі. От такі онкопротекторні вітаміни, вітамін Д, вітамін С, вітамін А, так, будь ласка, будь ласка.
І знову ж таки ми наголошуємо, що не треба зараз бігти до аптеки і скуповувати все.
Ні, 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 ні. Це ви йдете до свого лікаря, з лікарем ви спілкуєтесь на цю тему, і лікар вам вже призначить, що вам попити. Якщо ви хочете попити, то можна попити. Ну, чого ні?
Ну да, він може призначити якісь аналізи зробити або загальний аналіз крові, ну принаймні, да, щоб виявити.
Так. Ну, так, там вже, да, в залежності від ситуації, все індивідуально.
Що не можна робити або не рекомендується робити, якщо у жінки діагностували міому?
Гаряча ванна, сонячні ванни при високій температурі, так, сауни, до речі. Ну, тобто це всі такі загальні рекомендації, які будуть мати місце при будь-яких пухлинах доброякісних, будь-яких доброякісних утвореннях. Це все має місце. Дуже добре буде, якщо ж змінити свій стиль життя ще до того, як щось з'явилося.
Отже, якщо гаряча ванна ні, то треба замінити просто теплий гарячий душ.
Душ. Душ. Ну, або ванна тільки тепла.
Як тільки тепла.
Тепла. Ванна не протипоказана. Ванна, будь ласочка, гаряча вода.
Гаряча вода, вона ж може спровокувати ток крові.
Гаряча вода. Гаряча вода, розширення судин. Ми потрібні тут попереджувати розширення судин в малому тазу.
Якщо засмагати, то як лікарі рекомендують зранку там, до 11 Години або надвечір після 4, після 5.
Зранку, так, або вже на Вечір, да, там після 5, так, коли вже сонце не таке активне. Ну, все можна, але все ж можна з розумом робити.
І якщо сауна, то це не 5 хвилин, а 1-2 хвилини.
Ну, сауна взагалі краще відмовитися.
Краще відмовитися.
Краще відмовитися. При цих процесах краще відмовитися.
Угу. І ще одне запитання. Статеве життя. Якщо є міома,
Це ніяк не обмежується. Взагалі ніяк.
тоді, якщо статевий акт, він може вплинути на те, що в матці вузол почне зростати?
Та ні. Таких досліджень немає.
Отже, статеве життя.
Звичайне статеве життя таке, яке вам подобається, де то, до якого ви звикли.
Знову ж таки, ми повертаємося до того, що міома – це не вирок, це не привід для паніки.
Взагалі не вирок. Взагалі, це таке захворювання, яке так оповито міфами, і жінка дуже лякається цього, коли вона чує цей діагноз, але це взагалі не привід там лякатися, тому що міома – це одна з найдоброякісніших утворень. Ми ж з вами про це розмовляли, що 0,01% тільки може переродитися, і те, я ж сказала, що деякі автори вважають, що це не перероджена міома, а це, ну, якийсь окремий вузол, який виник в цій матці.
З самого початку. А от контрацептиви і, до речі, спіралі, про які ви також вже говорили, це якось вплине чи ні?
Ну, тут суперечливе може бути пояснення, тому що якщо, ну, ми знаємо, що міоматозні узли, вони гормонзалежні, ми спостерігаємо за такою жінкою, якою ми при міомі поставили Мирену, тому що вона може зростати на Мірені. Але ми не знаємо, чи буде вона зростати, чи вона до цього гормону тропна, чи не до цього. Тому тут просто спостереження.
Знову ж таки, спостереження під наглядом лікаря все.
Просто спостереження. Так.
І контрацептиви це має прописувати.
Так, все можна, але все спостереження. Якщо там, не дай Боже, десь бачите зрост міоми, то, звичайно, треба прибирати ці гормональні препарати.
Пані Олено, я вам дякую.
Я маю надію, що якщо ми щось комусь трошки роз'яснили і комусь страхи прибрали, то це дуже добре, тому що жінки дуже бурно реагують на цей діагноз, і, ну, вони прям в паніку впадають, але ну дійсно при цьому діагнозі взагалі нема чого в паніку впадати. Це діагноз, який є, скоріше за все, в твоїх подружок або буде, в твоїх родичів, в твоєї мами, в бабусі і так далі, і в твоїх сусідів, в твоїх колег. Єдине, що всі про це не говорять вголос. А так, повірте, що в багатьох жінок ця проблема існує. Але всі ми живемо, прекрасно живемо, доживаємо до елегантного віку, скажімо так, і далі живемо, вже інші проблеми рішаємо.
Дякую, пані Олено, і за таке позитивне завершення ефіру.
Дякую вам.
Чи буде таким позитивним ефір про менопаузу, про клімакс, так?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Нема за що переживати.
Отже, запрошую вас і на цей ефір поговорити на тему менопаузи. До наступної зустрічі.
Дякую. До наступної зустрічі.
Дякую вам.
Дякую.
І наостанок, як завжди, ми попереджаємо не займайтеся самолікуванням, часто звертайтеся до лікаря, слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть себе.
Обов'язково. До побачення.
До побачення. Відверто з лікарем.